11-річній Вікторії потрібна термінова допомога. Внаслідок нещасного випадку на дитячому майданчику в селі Андріївка постраждала 11-річна Вікторія Стойчева. Дитина отримала вкрай важкі травми, впавши з гойдалки та зламавши кістки обличчя. Обличчя в звичному розумінні цього слова просто немає. Дівчинка знаходиться в стані штучної коми в Одеській обласній дитячій лікарні. Родина постраждалої дуже потребує фінансової допомоги. Одна операція вже позаду, однак на дівчинку очікують численні коштовні операції ліцьової хірургії. Номера рахунків батька та бабусі ви бачите на екрані. Номер картки батька Романа Стойчева 43 14 14 02 04 15 53 26 ПУМБ. Номер картки бабусі Світлани Дволіт 41 49 49 91 29 60 64 12 Приват. При призначенні платежу, будь ласка, вказуйте на лікування.